Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Metro Exodus історію Сема. Продовжуємо проходити. В минулому відео я зупинилась на тому, що я намагалась вбити отого крилана, чи хто він там такий. Так, але грала я днів 15 тому, тому що що? Тому що я була в Карпатах і ці всі відео записувала дуже заздалегідь. А от тепер це відео ви побачите прямо сьогодні.
Те, щоб дістати костюми, пішов деякий час. Пожежне депо вподобали місцеві bandits, та тепер ми готові вирушати за паливом. Чим раніше ми його заберемо, тим краще. Усі ці затримки починають грати мені на нервах.
Я тебе розумію, Сем. Так, пішли бомбить крилана. Чим я його буду бомбить, що в мене там по патронам? Дробашиком. Де він там вилізе зараз? Добрий день. Я була рада вас бачити дуже сильно. В принципі, я думаю, його можливо розвалити якось із першого разу. Ці кучі будуть відразу розлітатися, але треба слідкувати, звідки він виходить. Боже, Максим грав, я зараз вибухну. Так гучно. Так, тут іде десь. Угу. Ух ти ж, бляха, оце було пробиття мене. Ось вони десь зберуться. А, блін! Щось якісь одні незручності в мене. Клава ця нова здоровенна не влазить мені на стіл. О, my God. Ух ти ж бляха. Ух ти ж бляха. Я досі його пропустила. Відчуття, ніби зараз буде повторка по вбиванню крилана. Так, оце треба розбити, перезарядитися бігом. Де він? Бляха, я вистрілила через тебе один свій патрон. Святий. Де він? Я його не бачу. А, я вдарилася об комп! Що відбувається? Воно ж зараз десь то вилізе. А що так темно стало? Можна посвітліше? Я нічого не бачу. Ти, господи, десь ззаді. Його чуєте, бачите? А, я бачу. То ти що? Я його бачу. Упав. Вмер. Боже, що так темно стало? Де вони, господи? А, вони десь ззаду взялись. Ой-ой. А! За що ти зі мною так? Я ж по тобі попала, ні? Може, мені треба іншу зброю взяти?
Нормальна тема. Не підходить мені ця зброя. А, дощ! Я нічого не бачу. Зараз вистріляю всі патрони на вас, і що я потім буду робити? Йдіть в сраку. Та блін, відвали, і так нічого не бачу. Прости, господи, на силу вбила! Так, у мене через годину вимкнуть світло. Як мені це, бляха, зробити? Треба зарядити повністю цей фонарь. Угу. Все, пішли. Без фонаря з оцією от зброєю. Ні, не з дробашом, з оцією от зброєю. Отут от зберігаємось. Зберігаємось. І тут зараз буде на мене випадання. Давай. Та йди в сраку ти, блін, мале противне. Я до тебе готова. Ти, господі, помив, блін, мене. Ті штуки треба розбивати, вони тоді не роблять мені больно. Боже, де він? Цапнув. Срань. Бачу, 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 бачу. Боже, мабуть, ми з вами зустрінемось, коли я його переможу. Бо це буде вічність відбуватися. Я його не бачу. Бачу. Що тут світить цей фонарь, толку мені сильно ніякого не дає. Летять якісь, блін, листя, і воно все мені заважає жити. Та йди в сраку ти, блін, чмо. Задовбав. З якого боку вони летять на мене? А!
Ай! Де він, боже? Вау! Давай! Ух ти йой! Ой-ой-ой! Та ти що? Ура! Я його знищила! Господи, слава Богу! Патрони всі мої всрав, гавнюк! Куди йти? Ай, я мать, це все пішком чесать? Я через те втратила тупо все, що в мене було. Ну, все, пішли. Зброю візьми. Мені не подобається ця страшна погода. Мапа. Йдем, короче. Нічого не видно, але кудись іду. Тут нема дороги далі. Це сюди не буде діла. Треба шукати якийсь обхід. О, до речі, дощик закінчився. Ура! Можливо, сюди? О, це більше схоже на правду. Мене це лякає. А що у вас тут? Криланчик, це я тебе знищила тут, да? Ну, вибач. Протигаз. У мене там 5 минуточок. Зайвим не буде. Ух ти ж, блін. Все, ліг. Якусь погану місцину я обрала для проходу. Але ніби сюдою. Боже мій, що це за звуки? Можна я це збавлю? Це ужас, як страшно.
Так, у мене плюс хвилини. Каже мені, бери окуляри, не ці, а як там ти окуляри брати? І дивись, а що я там побачу? А, знак питання якийсь, добре. Ми йдемо туди. Себе атакуйте, малі.
Чим менше цієї погані.
Фух, я кудись прийшла. Я надіюсь, тут не забруднено. Опа-па, стіл. Оце то кайф. Так, зберігаємось. Так, я надіюсь, тут все окей.
Ага, стане в пригоді.
Стане в пригоді, це 100%. Що тут ще є? О, касета якась, послухаємо.
Щоденник спостережень. Дальній пост. Важливо. Бачим колишнього капітана. Озброєний, рухається на схід. Про нас не підозрює. Повідомили базу, чекаємо на групу захоплення.
Та яка нам та група? Втечеш! Діяти треба! Зараз ти зліва, я справа, беремо його тепленького.
Том чітко сказав, самим не діяти, чекати на групу.
Том, Том, ти без цього дріпала дупу скоро підтерти не зможеш. Він же не розказав конкретно, що та як робить. Треба було Клима викликати. Він би по ділу наказав, а цей тільки й може що язиком ляпати.
Еге, Клим твій улюблений. Він би діло скомандував. Хапай його як хочеш, а не візьмеш, то голову зніму. І хай щастить. Капітан мужик непростий, тертий. Як не візьмемо, ти відповідатимеш.
Сикло ти та й усьо. І ти, і Том твій. Аби жить красиво, ризикувати треба.
Ага, як тільки воно виходить, що Клим твій під Томом ходить, а ти піді мною.
Ну, це ми ще посмотримо.
Що ти посмотриш? За капітаном стеж, тупило. Впустиш, я тобі організую. Посмотрить він.
Щось тут не то.
Запис через одного тебе запоров.
Так, я все зробила, я можу тут поспати? Не можу, блін, я не хочу вночі йти. Ладно, зарядимося і пошльопали. Так, пошук. Пішли. Зараз одягну я того протигаза, господи. Дивіться, він уже хоче мене завалить, говно мале.
Ух ти ж, бляха, оце то я наробила. Шуму тут. Куди йти?
Стане у пригоді.
Це круто, що воно стане в пригоді, а куди мені? Що це за звук, бляха? Куди мені, господи? Ага, вперед. А куди вперед? А кому нічого не ясно, то і я. Не сюди. Кудись туди, але в мене там якась радіаційна зона показана, типу, якби і туди хотілося б зайти. А що б це тут таке було? А.
Еде, Сем again. Я на місці.
Прийнято, Семе. Іду повним ходом, буду за пару хвилин. Чекай на набережній.
У мене не то, щоб тут є багато часу, чувак.
Прийнято, Еде. Кінець зв'язку.
Чувак, мене тут атакують.
Тримайся, Семе, скоро підійду.
Щось погано підходиш, блін, атакують. Дякую. Пусти! Скоріше. Куди ти йдеш? Господи!
Ти як пішов, то мутанти як полізли, ціла зграя, заледве втік.
Так, небезпечні тут місця.
Хе-хе, це точно.
Костюмчик тобі на вішалочці.
Ось твій костюм.
Дякую, зараз я в нього влізу. Потримай, я хутко.
Фух, я в стресі.
Ха, ну ось, у норматив вклався.
Я не можу нічого дивитись.
То як? Готовий вирушати до звірячого лігва?
Нет.
Завжди готовий. Як підемо?
До самої мети можна дістатися водою, під'їзний тунель напівзатоплений. Щоправда, там треба відкрити кілька воріт, тож біля входу доведеться розділитися.
Тільки не розділитись, я вас благаю.
Тримай план. Тут позначено все, що я знаю. Унизу завантажимося, піднімемося на борт і рванемо на вихід. Підемо з вітерцем, морським тунелем.
Ясно. На що чекати дорогою?
На електропавуків.
Що, що?
Здоровецькі павуки накопичують заряд, потім б'ються струмом. І ще лампи гасять, мотори відключають. Добре, хоч як такого прогнати чи вбити, все назад вмикається. Убити їх важко, хіба лише запалювальними працювати.
Дякую за information. Лише нових здоровецьких павуків мені бракувало.
Будь ласка.
Запалювальними.
Ну, все, ми приїхали. Бачиш ворота, нам туди.
Запалювальними.
Найперше, треба врубити аварійне живлення зі щитка у караулці. Для світла та електрозамків його вистачить, а от для решти доведеться запускати генератори.
Угу. Угу.
Ясно. Запускаю генератори, вантажимо паливо та відходимо.
Саме так. Ну, висаджуйся та чудово, Семе.
Щасти.
Світло є, тепер давай до генераторної. Без основного живлення нам тут нема чого робити.
Зрозумів.
Окей, збереженьку. Мапи. Ай, я мать, що за мапи? Генераторна. Окей, пішли.
What the f...
Я, мабуть, назад.
Ах ти ж, гадюко!
Damn beast.
А як ти його розвалив?
Семе, ти як? Живий?
Ага.
I'm fine.
Оце якраз електрик і був. Запам'ятав? Таких убиваю в першу чергу.
Ага.
Got it. Дякую.
Я ж казав, що без генераторів не вийде.
Варто було спробувати.
Коротше, мені треба зараз сюди. На вансік. Запальними. Це що? Запальні — це ось такі. І мені треба їх багато. Що робити? Розбирати оці. Чи що мені розбирати, блін, я не знаю. Оборонне скло. Полагодити.
Прикол, що зараз почищу всю зброю, і в мене не буде як мені тут що робити. Тому треба що-то розбирати. Будемо коктейлі розбирати, мабуть. Пару залишу собі. 20. Супер. Ще давай. Але де ж мені треба ще хоча б 10. Отак от зібрала. Все, отак і піду. Пока, чувак. Все, зберігаємось, поїхали.
Не відчиняється.
Угу. Щось зламалось в моєму житті. То куди я йду? Я ж відкрила цю фігню. Не йду. Що, в рілі сюди йду? Сикотно, однако. Мабуть, все-таки я перемкну. Що мені робити? Вони десь тут близько. Треба перемкнутись на запальні і взяти дробаш. Я буду з дробашом гасити тих, а тих противних без дробаша. Так, от у мене і перша проблема. Так, ці вбиваються ще взагалі-то світлом. О, тут починається дупа.
Fuck!
А?
Fuck, чого ти матюкаєшся?
Факели, кажу, треба було взяти.
Точно, стали б у пригоді.
Точно, точно. Ти, господи, не лякайте мене так. Поки все нормально. Добре йду. Давай дробаша. А отут, мабуть, буде срака зараз. Ні. А в мене мощний фонарь, ви пам'ятаєте це? Я його десь знайшла. А відкинься ти, господи, щоб я на тебе патрони не сракала свої. Умнічка. Все супер.
Піде в діло.
Піде, піде. Це я вже де? Знову лізти треба. Все. Ага, то я вже в генераторній. Супер. Давайте ще трошки. Фільтр міняти вже відразу так. Щось у мене погано фонар світить, треба підзарядити.
Ох, і страшно. Тут є якийсь монстр. А, це я так гучно йду. Фу ти, Альоша. От і срака. Ага, вони з'являються тільки коли срака, по факту.
Еде, я до generator room.
Чудово! Шукай тепер головний рубильник.
Зрозумів.
Шукай тепер головний рубильник. Так, шукай тепер головний рубильник. Все зібрать, все зібрать, головний рубильник, все зібрать, все зібрать. Тут все відкрить. Боже, що там відбувається? Це не головний рубильник, це ж виглядає як рубильник. Щось тут вімкнулось. О, ліфт приїхав, мега супер страшно.
Чудово, Семе! Ворота відчиняються. Я піду тунелем, а ти спускайся ліфтом. Унизу йди до головного каналу. Паливо там.
Окей, внизу йти до головного каналу паливо там. Але на цьому на сьогодні ми з вами завершимо, продовжимо вже в наступному відео. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої подобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.